Всім доброго ранку! Тема сьогоднішнього уроку – види техніки, історія розвитку техніки, макетування об'єкта техніки, виготовлення моделей улюбленого виду транспорту, будинків, пристроїв. Розпочнемо. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Пригадаємо правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав вчитель. Коли вчитель починає говорити, припиніть роботу та уважно слухайте інструктаж. Під час роботи тримайте своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно приберіть його. Перед роботою перевір справність інструментів та наявність матеріалів. Які основні властивості енергії? Давайте подумаємо. Які види енергії ви можете назвати? Наведіть приклади механічної енергії. Механічна енергія, в свою чергу, поділяється на потенціальну і кінетичну. Зараз цей м'яч має потенціальну енергію, зумовлену його розташуванням в просторі, тобто потенційно він може рухатись. Потенціальна енергія внаслідок цієї дії перетворилася на кінетичну енергію руху. Візьміть в руки будь-який невеликий предмет, наприклад, олівець чи гумку, використайте цей предмет, щоб продемонструвати, коли він має потенціальну енергію, а коли кінетичну. З давніх давен люди вчилися створювати пристрої, в яких енергія накопичується і утримується, а в необхідний час вивільняється і виконує певну дію. Одним з таких пристроїв є катапульта. Катапульта. Людина передає їй енергію своїх м'язів, коли заряджає, згинаючи її пружні частини, а під час пострілу ця енергія передається снаряду. Катапульти та рогатки є небезпечними іграшками, тому використовувати їх можна лише на дворі та під наглядом дорослих. Виготовляємо катапульту. Вам знадобиться 9 паличок для морозива, пластикова ложка, канцелярські гумки та паперові кульки. Давайте переглянемо відео.
Всі палички, сім штучок, обмотуємо резинкою дуже міцно. Між останньою і передостанньою вставляємо ще одну паличку. З іншого боку також зав'язуємо, фіксуємо резинками. Останню дев'яту паличку накладаємо на восьму і також фіксуємо резинкою. Приклеюємо кришечку, кладемо в неї наш снаряд у вигляді гумової кульки. І пу! Катапульта працює! Але обережно. Її можна використовувати тільки на дворі і тільки під наглядом дорослих. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Все було легко та просто. Я дуже втомився. Мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок. Більше сміху, ніж навчання. Було складно та нічого не зрозуміло. Отже, я сподіваюся, всі впорались, у вас вийшли катапульти. І до нових зустрічей!